Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, 6 червня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Григорій, Іван, Микита, Семен, Степан, Федір, Антон, Антоніна, Олена, Оксана. Талісманом людини, народженої 6 червня, є гагат. Це органічна порода, яка для єгиптян була звичним матеріалом. З нього робили прикраси та інтер'єрні деталі. Особливе значення гагату надавали в Англії. Здавна вірили, що гагат допомагає розвинути екстрасенсорні здібності. Народний календар. 6 червня в церковному календарі День пам'яті преподобного Симеона Стовпника. Цього дня не можна займатися важкою домашньою роботою, прибиранням, працею на городі чи у полі. Не можна скаржитися навіть найближчим людям, не варто розповідати про свої проблеми. Заборонено лихословити, лаятися, сваритися і бажати іншим людям зла. Не давайте нікому в борг грошей, тому що вже більше їх не побачите. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Якщо яскраво світить сонце, то чекайте на врожайне літо. На небі багато птахів до хорошої погоди. Низько літають птахи, чекайте влітку на сильні дощі. Багато комарів до засухи у літній період. 6 червня іде дощ, восени буде багато грибів. В народі вірили, що саме від 6 червня починається справжнє літо. Було прийнято спостерігати за шипшиною, яка цього дня мала особливу силу. Люди говорили, шипшина цвіте, рум'янець року веде. Здавна вважали, що цей кущ є символом молодості, краси та справжньої любові. Як тільки на шипшині з'являлися квіти, старші люди сідали під нею з онуками і починали розповідати цікаві казки. В народі існувало повір'я, що ця рослина допоможе дітям позбутися всіх страхів. Були відомі і цілющі властивості шипшини. Тому 6 червня дівчата готували з її квітів настоянку, яка допомагала надовго вберегти молодість та красу.
За останні 130 років 6 червня максимальна температура повітря складала 30,5 градусів Цельсія у 2003 році. Мінімальна ж складала 4,9 градусів за Цельсієм у 1962 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 4 годині 30 хвилин, а зайде за горизонт у 21 годині 3 хвилини. Це був народний календар. Який сьогодні день в Україні і світі? 6 червня в Україні святкують День журналіста. Повага до публічного слова в Україні завжди була високою, навіть попри те, що на території нашої країни журналістика виникла значно пізніше, ніж в інших країнах Європи. Пов'язано це зі специфічними політичними умовами, адже в Україні довгий час не було державності, а її територія була розділена між різними імперіями. Провісниками української преси вважають вчені друковані видання, які виходили з середини 17 століття. Називали їх універсалами війська Запорізького. Було це за часів гетьманства Івана Виговського. Професійне свято було створено указом президента України 1994 року.
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є. Наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила.
Також 6 червня святкують День кінотеатру «Просто неба». Перший кінотеатр спеціально для автомобілістів було відкрито в США 1933 року. Автомобілісти отримали змогу провести вільний час, дивлячись «Просто неба» цікавий фільм, сидячи у своєму авто. Кінотеатр було засновано за ініціативою Річарда Голінсхеда, а пізніше такі заклади відкрили і по всій країні. Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 6 червня. Вільне, Зайцеве, Тарасівка з 10 до 15. 7 червня. Райгородок, Жернівка з 10 до 15. 8 червня. Вишеньки, Бужанка з 10 до 15. 9 червня. Поліське, Карацюбине, Горохове з 10 до 15. Увага, оголошення! Гаряча лінія для отримання інформації та скарг від громадян щодо порушення вимог законодавчих та нормативно-правових актів у питаннях укриття населення, у тому числі безперешкодного доступу до об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, працює за телефоном 2 16 75 2 16 75.
Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про планове відключення електроенергії 6 червня із 8 години ранку до 17 години вечора. Можливе відключення для виконання планових ремонтних робіт на лінії у таких населених пунктах: Рождественське, Короп, Будище, Оболоння. Дізнатися детальніше, по яких вулицях буде проведено відключення, можна на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада gov.ua у розділі «Оголошення відключення електроенергії». На Чернігівщині сапери продовжують очищати території від вибухонебезпечних предметів. Упродовж минулих вихідних на території Чернігівської області розрахунки частини піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Чернігівській області відпрацювали 5 залучень до дій за призначенням, під час яких вилучено 5 вибухонебезпечних предметів. З початку бойових дій сапери Державної служби надзвичайних ситуацій вилучили 51 742 боєприпаси та відреагували на 4664 виклики. Загалом же територію Чернігівщини, завдячуючи у тому числі й роботі гуманітарних організацій з розмінування, очищено від понад 62 тисяч вибухонебезпечних предметів. Рятувальники звертаються до мешканців області з проханням бути обережними. У разі виявлення вибухонебезпечного предмета в жодному разі не чіпати його. Відійдіть на безпечну відстань та негайно зателефонуйте до екстрених служб за номерами 101 або 102. За повідомленням Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Чернігівській області. Інформацію взято із офіційного сайту Чернігівської обласної військової адміністрації. Сили оборони Сіверщини знищили 4 ворожих шахеди. В зоні відповідальності Сил оборони Сіверщини прикордонники та військовослужбовці Збройних сил України в ніч на 4 червня знищили 3 безпілотні літальні апарати типу «Шахед». Про це повідомляє оперативне командування «Північ». По ще одному було влучання, очікується підтвердження збиття. Як повідомляє Держприкордонслужба, перший смертоносний дрон збили над Чернігівщиною, другий – над Сумщиною. Зараз тривають пошуки можливого місця падіння безпілотника, який після ураження пролетів ще кілька сотень метрів. Інформацію взято із сайту Челайн.
Російські війська продовжують обстріли прикордоння Чернігівщини. Станом на 11 годину ранку 5 червня російські війська 4 рази обстріляли прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Про це повідомляють оперативне командування «Північ». Обстріли здійснювалися уже традиційно вночі по таких населених пунктах: Баранівка, Бунякіне та Галаганівка. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Одразу два підвищення тарифів на комунальні послуги. Цього літа доведеться платити більше за світло та воду. Прогнозоване подорожчання тарифів на комунальні послуги, про яке говорили протягом багатьох місяців, станеться вже цього літа. Тарифи застосують одразу за двома позиціями – на воду та на електроенергію. Нові ціни планують запровадити уже з 1 червня. Обидва подорожчання, кажуть у Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, є економічно обґрунтованим, а підвищення платні за світло ще й допоможе відновити виснажену російськими обстрілами енергетичну інфраструктуру. Наскільки більше доведеться платити, розбирались у Центрі громадського моніторингу та контролю. Світло подорожчає. Від 1 червня в Україні зростає тариф на електроенергію для населення. У Кабміні вирішили підняти ціну до 2 гривень 64 копійок за кіловат-годину. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, підвищення обумовлене необхідністю відбудувати енергосистему після численних російських обстрілів. Якби ми не ухвалили це рішення, то наступної зими ми були б без світла. Це рішення дасть нам можливість забезпечити стабільність роботи енергосистеми. На жаль, ми досі маємо втрачені суттєві потужності в генерації. Ми виходимо зі сценарію сьогодення до наступного опалювального сезону, сказав міністр. За словами Галущенка, такий тариф є компромісним, оскільки від початку Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, запропонували підняти тариф удвічі до 2 гривень 88 копійок. Крім того, другого етапу підвищення тарифу на електроенергію поки що не передбачається, хоча раніше й говорили про необхідність підвищення цін до ринкового рівня приблизно 6 гривень за кіловат. Збережеться і нічний тариф на електроенергію, що становить 50% від базової вартості. Зараз тариф на електрику для побутових споживачів становить гривня 44 копійки за кіловат-годину при місячному споживанні 250 кВт та гривня 68 за кіловат-годину понад 250 кВт споживання. Тариф на воду зросте на 30%. Тариф на воду в Україні не зростав із кінця 2021 року. Зрештою, підвищення в Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, запланували також на 1 червня. Суми у платіжках можуть зрости на 30% у великих містах. Підвищення цін пояснюють тим, що у невеликих містах вода постійно дорожчає, в той час як у великих містах усе без змін. Тарифи встановлюють окремо для кожного водоканалу, тому вони різняться залежно від регіону. Причому вони залежать не лише від обсягів споживання, а й від кількості абонентів, що більше, тим дешевше, а також від джерел водопостачання та стану інфраструктури. Вартість газу залишається незмінною. На час воєнного стану та ще 6 місяців після нього в Україні діє тарифний мораторій. У цей період ціни на природній газ, тепло та гарячу воду для населення не підлягають підвищенню. Чернігівські синоптики дали прогноз на тиждень. Прогноз погоди на 6-10 червня по Чернігову та Чернігівській області. Про це повідомляють у Чернігівському обласному центрі з гідрометеорології. 6 червня по Чернігівській області мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі 8-12, вдень 21-26 тепла. На 7-8 червня мінлива хмарність, у день 8 червня невеликий короткочасний дощ, гроза, решту часу без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 7 червня 9-14, 8 11-16, вдень 23-28 градусів тепла. На 9-10 червня уночі 10 червня без опадів, решту часу подекуди короткочасний дощ. Температура вночі 11-16, вдень 24-29 тепла. Прогноз пожежної небезпеки. На 6 червня пожежна небезпека в лісах області очікується 5 класу. Надзвичайна пожежна небезпека. На 7-8 червня пожежна небезпека в лісах області зберігатиметься 5 класу. Надзвичайна пожежна небезпека. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.